Всім привіт! Мене звати Аня. Сьогодні субота і я починаю свій вишивальний тиждень. Тиждень я буду починати з свого млина. Це млин від Марії Бровко, вишиваю на пластиковій канві. І хочу, щоб на цьому тижні був в мене маленький фініш. Ось так. А на наступному тижні я хочу зробити новорічні старти. Бо вже листопад, а я вишиваю не досить швидко, тому потрібно починати вишивати іграшки. Чому не хочу на цьому тижні робити старти? Тому що потрібно все-таки довишивати млин, а це не новорічна іграшка. І гарненько просунути інші роботи, тому що, я не знаю, можливо, я почну ще один великий процес, але він там зимовий. Так, ну то буде видно, покаже все цей тиждень. Так, пішла я монтувати минулого тижня відео та буду зашивати бекстіч на своєму млині. Всім привіт! Сьогодні в мене неділя, і я дуже-дуже надіюся, що у мене зараз не мерехтить кадр, а і що це лише те, що бачу я. Тому що щось трапилося з моєю лампою, і якщо очима я не бачу її мерехтіння, то на камеру вона мерехтить. Так, щодо вчорашнього дня. Вчора я змонтувала відео про оформлену свою роботу. Надіюся, в середу вона вийшла. Так. І вчора я робила бекстіч на своєму млині від Марії Бровко. Знизу повністю зробила вже бекстіч на млинку і залишилося тільки криші трошечки, бо ось тут я вже зробила, і саме крила. Ось так. На сьогодні я хочу, ну, на зараз принаймні, хочу взяти свій смак осені, якому не пощастило вишиватися на минулому тижні.
Я хотіла відволіктися від бекстічу і повишивати <laughs> хрестики, але згадала, що тут також бекстіч. Ну, я думаю, що я вишию одну ниточку, а потім візьму хрестик, повишиваю, ну і так далі. А як воно буде, не знаю. Кидаю кубик зараз і буду цю роботу вишивати. Можливо, вечором візьму ще млин повишивати, якщо буде час. Так, кидаю кубик один. Так, це в нас жовтенький і один це 600 хрестиків. Ну, що я можу сказати? На минулому тижні воно взагалі не вишивалося, на цьому тижні в нього дуже гарна норма. То пішла я вишивати 600 хрестиків. Так, всім привіт! Сьогодні трошечки так познімаю, буде трошечки-трошечки темніше, чим завжди. Надіюсь, завтра я виправлю ситуацію, тому що я глянула, дуже таки мерехтить кадр минулий, так. Ну, так, як би її відвернути взагалі, щоб вона не мерехтіла, не знаю. Ну, слава Богу, у нас світло є, так? Сьогоднішній день це взагалі, ну, як і останні понеділки, ну, якось так і живемо. Вчора я вишивала смак осені, мені випало 600 хрестиків, я відшила, здається, 700. І на подив, навіть <laughs> не можу нічого прокоментувати з цим, дуже швидко вишився бек. До цього я тут плювалася, а тут якось він так пішов і досить гарно вишився. Так, я додала трошки світла, не знаю, краще зробила чи гірше, тому що тепер у мене на вишивку попадає біле світло, жовте світло. Ну, надіюся, що завтра я все виправлю. Так, тепер, де я вишивала? Зашивала я ось трошечки перчинок. Ну, я брала ниточку, яка тут у мене була в перчинках, і вишивала цією на всьому скрізь тут. Так, помідорчик, перчинка. Я думаю, що перчинку вже добре видно. Ну, якось так добре повишивалося. І ще дещо. Та-дам! У мене фініш. Це, нагадаю, від Марії Бровко млин. Я його повністю вишила, повністю зробила бекстіч на ньому. Надіюся, що до кінця тижня я його приклею на Я не знайшла фетр, точніше, я його не особливо шукала, але я придбала фоаміран і приклею на нього. Ну, думаю, що вже що в мене буде, покажу вам в суботу в своєму звіті за тиждень. Так, тепер щодо сьогоднішньої вишивки. Сьогодні я беру свого дуже втомленого котика. Це у мене дизайн від Dimensions, вишиваю по китайському набору. Ось такий котусик у мене буде. Ось я саме вишиваю <laughs> оцю частиночку. Так, ну тут я хочу продовжити вишивати саме цією ниточкою, дошити на одній лапці, другій, і, здається, ще тут на мордочці буде. Ось так. Ну, а тепер кидаю кубика. Так, 4. Так, це у нас синенький, і він пішов нагору. 1, 2, 3, 4. Отже, 1, 2, 3, 4. Так, 100, 200, 300. Боже, я сьогодні навіть читати розучилася. Ось якось так. Ну, пішла я відшивати. Так, у мене сьогодні вівторок, і вчора я кидала для свого дуже втомленого котика кубик, випало 300 хрестиків. Я, як і говорила, ось дошивала цим кольором, лапульку одну вишила, друга ось в такому положенні. Так. Це ж треба було залишити ниточку необрізану. Так, і взяла ще сіренький колір та продовжую вишивати котика, так? Відшивала ось тут вушко кота і помилилася, і не вийшла на ці хрестики. Так. Ось саме на оці хрестики, ну, на лінію бекстіча почала рахувати. Ну, чому я і не люблю ось вишивати ось саме так, тому що я тут десь, да, так, отут замість трьох хрестиків вишила два хрестика, ну і ось оця вся частинка була заново перешита. Ну, обідно, звісно. І сьогодні я трошечки ще дошивала 50 хрестиків. Я думала вже не брати іншу роботу, а вишивати цю. Але мені зараз потрібно ще пересадити одну квіточку.
Ось. То я думаю, тоді вже не буду я брати втомленого котика, а візьму свою наступну роботу. Це не міняється. О, трошечки міняється. То залишимо уголок котика, щоб... Так, буду я кидати кубика для своєї ось берегині замку. Така в мене вона красунька буде. В ній залишилося небагато, але все-таки. І що я хочу зараз наразі взяти, як я і говорила, я її вишиваю навпаки, ну, тобто <laughs> зараз я перевернула раму і йду ось так. Буду дошивати я ось цеглинки тут коричневеньким, також тут вони будуть, ну, ось якось так. До речі, ще хочу показати, вчора я вирізала свій, ой, так, що я зачепила? Вчора вирізала я свій млин, наклеїла його на фоаміран. Я говорила, що фоаміран придбала. Ось такий у мене він блискучий. Вирізала з фоаміраном, трошки тут намучилася і встановила на ось такій підставочці. Це підставочка я вже минулого тижня показувала, я заказала у... Я забула, як дівчину звати. Ну, ось у неї так. Ось Інстаграм. Сузір'я єдинорога. І я думала, чи пройде, чи ні. В неї підставочки задумуються. Ось тут можна пришити липучку, липучка йде в наборі до цієї підставки. Я ж вирішила не на липучку, бо не знала, як воно в мене буде. Я вирішила ось саме залишити дирочку та вставити його ось так. Стоїть прекрасно, надіюсь, що завтра, а може й не завтра, пофотографую. Потрібно якось оживляти свій інстаграм, бо я 100 років тому <laughs> там щось викладала. Хочеться почати якось викладати туди фоточки. Просто проблема у мене з інстаграм наступна. Я більше про те, що в інстаграм потрібно викладати якісь естетичні фото, вже готової роботи, чи якісь там, ну, цікавенькі такі. Фотографувати просто, що, ну, ось вишиваю. Так, ну, я, напевно, не вмію <laughs> фотографувати. Потрібно вчитися. Так, ну, ось такий.
От добивають <laughs> мене ці водії, які дуже спішать додому. Біля мене проходить траса, і деякі, ну, дуже таки гудуть, і хочеться. Ой, хочеться йти лютувати. Так, ну, не будемо про це, будемо про вишивку. Так, відставляю. До речі, ссылки під описом мій інстаграм, кому цікаво, заходьте, зразу таки попереджую, фоточки я виставляю рідко. Так, і тепер буду кидати кубика. Так, кубик 3. Ідемо дивитися. Так, це в нас красненька і 1, 2, 3. Це в нас 300. Куди я всунулась? Ну, всунулась, то й всунулась. Так, 300 хрестиків. Отже, піду я вишивати 300 хрестиків. До речі, я надіюсь, що вийшло моє відео з оформленням пухнастого баристи. Не все так вийшло в самій рамки, як я хотіла. Ну, подивитися, може хтось на моїх помилках <laughs> подивиться та зробить все правильно. Ну, до зустрічі через 300 хрестиків. Так, всім привіт! Сьогодні у мене середа. І вчора я довишивала на своїй берегині замку 300 хрестиків, а сьогодні в нас ввели вимкнення світла. Ну, раніше нам вимикали світло, але якби без графіка. Тепер зробили графік, але знову ж таки ми його не зовсім розуміємо. Потім до кінця дня сказали, що графіка немає. Ось якось так. Чому я розповідаю зараз за світло, дуже зараз швидко спробую пояснити, чому це так і як це так. На роботі в мене не вимикалося, але вдома я знаю, що було 2 через 2. 2 годинки є світло, 2 годинки немає. Якщо брати ті розрахунки, то о 6 годині в мене має зникнути світло. Зараз у мене без 15 шість. Я ще не вечеряла. Хочу зараз засняти відео, поки <laughs> є світло. Ну, а повечеряю далі, можливо, при свічці. При свічці завтра говорять, що здвигається графік. Ну, не буду загадувати.
А далі про вишивку. Так, моя киця, трошечки кольори неправильно передаються. Ну, чорний колір. Хоча, ну, вона трошечки яскравіша. Довишивала я ось, знайшла край ось цієї ниточки. Цієї ниточки там залишилося зовсім небагато. І буде вона відшита вся. Далі я все-таки буду, напевне, вишивати, ну, тільки я з цього краю візьму, дошиватиму ось такою ниточкою, ну, то вже я подивлюся далі. Так, а зараз я хочу кинути свій кубик для моєї перед грозою. І тут щодо світла. Мені потрібно буде вишивати бексіч. Чорний бексіч по коричневому, ну, з лампою то нічого, все добре, а от якщо вимкнуть і буде в мене невеличка лампа, ну, некомфортно буде, скоріше всього, очима це все вибирати. Ну, то я подивлюся, якщо все буде добре, буде світло, я зараз кину кубика і буду вишивати її. Але якщо ж буде мені важко, то я візьму свого дуже втомленого котика. І тут такий момент. Звичайно, якщо мені буде комфортно вишивати, то я буду вишивати його. Якщо буде некомфортно, тоді я не буду вишивати, щось друге візьму. Ну, поки що ось такі в мене плани, не знаю, як то буде. Ну, кидаю кубика. Кидаю кубика. 3. Так, це в нас зелененький і 1, 1, 2, 3, це 200 хрестиків. Ну, якщо все буде добре, то за сьогодні я його відшию. Хочу вам показати оце чудо, яке, поки у мене був відкритий шкаф, витягнув ниточку. Ну, якось тепер мені треба буде її розматувати. Тобто зматувати, розмотати він мені допоміг. Угу. Десь там і десь там. Ну, до зустрічі в наступному включенні. Так, у мене сьогодні вже четверг, і в мене, як я і говорила вчора, віялове відключення. Наразі світло, зрозуміло, є. У нас, вроді як, дали нам графік, то плюс-мінус ми хоча б розуміємо, коли буде світло, коли не буде світла. Вчора Без світла я, звичайно, не вишивала, ну, це було <laughs> неможливо, це була моя така дурна затія. Зараз я згадала, де у мене лежить фонарь, який не дуже багато їсть електроенергії, так, і я зможу від павербанка світити. Ну, я думаю, що сьогодні в нас здвинулось на 2 годинки, ну там <laughs> таке. Якщо вчора я прибігла бігом, зняла відео, приготувала вечерю, сіла, вимкнули світло, почекала 2 годинки, включили світло, то зараз у мене я прийшла без світла, без світла приготувала вечерю, поїла, вімкнули світло. А зараз у мене є 1,5 годинки повишивати, бо я так наразі все зробила. І що я буду? Так, що я вчора зробила? Вчора я вишивала бекстіч на цій роботі. Звичайно, в переводі на хрестики там більше, аніж 200, що випало. Ну, весь бекстіч на дівчинки, на нижній частинки цієї вишивки вже весь зроблений. Тут є ниточка чорна в одну нитку, в дві нитки. Вишивала я їх не одночасно, а спочатку в одну вишила, тоді в дві. Потім вже хотіла, думаю, все, буду потім переставляти. Виявилося, тут ще одна ось ниточка, то я вже перед сном її також прошила. Так, як би її... Ось вона така коричневенька. Ну, гарнюня дівчинка, мені все подобається. Наступного разу я вже буду переставляти. Ну, я думаю, що <laughs> цього тижня вже 100% я її брати не буду. А сьогодні я беру наступну роботу, і це мій смак осені. Так, мій смак осені, нагадаю, який він буде. Я не знаю, показувала я його цього тижня чи ні. Так, показувала, це минулого тижня він взагалі мені не випав. Буду я заповнювати ось тут потрошечку, де не вишито, закривати. Так, це в мене все вишите. Так, буду поступово закривати. Тут ще буде бекстіч. Ну, я думаю, що на цьому тижні мені бекстіча вже не потрібно, я буду хрестик робити. Так, кидаю кубика 5, бо більше проговорю, чим повишиваю. 5, 5.
Так, це у мене 5 жовтенький, 1, 2, 3, 4, 5. Отже, 300 хрестиків. Не знаю, вишию я сьогодні ні, навряд чи. Думаю, що я продовжу його трошки вишивати і завтра. І вже тепер зустрінемося в суботу, будемо підводити підсумки тижня. Всім привіт! Сьогодні в мене субота і енергетики наші мене навчили планувати. Тому в мене тільки що з'явилося світло, я маю зараз зняти відео, викласти, і я дуже надіюся змонтувати до того, як виключать світло. Ну, то таке. Я дуже надіюся, що картинка буде добре виглядати, що не затемно. Ну, якщо затемно, то наступного тижня я надіюсь виправити цю всю ситуацію. Так, ну, почнемо мої результати за тиждень. Це з готової роботи, це млин від Марії Бровко. Ось такий чудовий млин в мене є. Ой. Так, я додала світло, надіюся, картинка стала краща. Це млин від Марії Бровко, як я й говорила. Вишитий в мене повністю, вишивала на пластиковій канві. Ось такий яскравий задник у мене тут. Ось така чудова робота. Встановила я її на підставочку, яку нещодавно показувала, що придбала. Ну, ось така робота. Так, наступна моя робота, яка вишивалася. Ну, в мене, до речі, всі роботи вишивалися, крім моєї замороженої багатобарвної роботи. Ну, нічого страшного, повернуся й до неї. Я повишивала дану роботу. Це мій дуже втомлений Design Dimensions. Вишиваю на 14-му каунті китайський набір. Ну, тут Все видно? <laughs> Так, переходимо до наступної. Це Яни Мінасян, моя перед грозою. Вишивала я на цьому тижні на ній бексіч. Бексічу багато, майже весь рахунковий, там декілька було моментів нерахункового. Ну, це було більше зумовлено тим, що чорний і білий бек якраз один біля одного був, і там на півклітиночки, ну, нічого такого немає, проколювалося добре. Ось така дівчинонька у мене. Тепер я буду переставляти вже п'яльця, ну, наразі ось така гарнюнька у мене вона. Все подобається. Дуже надіюся, що до кінця року я її вишию. І наступна моя робота «Мій смак осені», також це у мене китайський набір. До речі, за дівчинку дівчинка вишивається на 16-й канві. Це 14 канва. Я вибачаюсь, ми з'їхали з підставочки. Так, тут я вишила бекстіч на перцю горошком, так, і вишивала вже ось перчинки, помідорчик вчора в мене майже довишивався, тут трошечки залишилося, але ж знову таки. До речі, цю роботу я минулого тижня не вишивала, то цього тижня їй пощастило дуже, в неї гарні просування. Так, ось така гарнюнька. Звичайно, до Нового року я не встигну, ну, так. А це моя, <laughs> так, моя берегиня замку, уже я довишивала до краю роботи, точніше, я її перевернула і тепер так, не падать, нічому не падать. І зараз я вишиваю її згори вниз, так мені краще тягнутися. Звичайно, тут будуть моменти, що також не буде зручно тягнутися. Ну, я думаю, що там я щось придумаю. Можливо, повишиваю цю сторону і дойду як до якоїсь межі, знову переверну вишивку і довишиваю. Ну, то вже таке. Ось так. До речі, незважаючи на те, що у нас уже 3 дні, так, 3 дні вимикають, чи 2 дні.
Вимикають світло. Да, 3 дні, сьогодні четвертий. То цього тижня я повишивала найбільше з усього місяця. Я вирішила ці 4 дня втулити в жовтень і вже сьогодні розграфлю для листопада. А ці 4 дня не буду вже переносити. Все рівно я не знімаю звітів за місяць, то ну, а рік уже завершу тоді. Ось так. Ось такі просування в мене були. Всього найкращого. Пока-пока.